Степенева функція. Ми вже розглядали степеневу функцію, але її часткові випадки. Прикладами степеневої функції може бути тобі знайомі такі функції, як y дорівнює x, y дорівнює х квадрат. Оце в нас пряма, оце парабола. Може бути y дорівнює х куб, це кубічна парабола. Тобто, ну, пряма, через початок відліку проходить бісектриса першої, третьої чверті. Парабола, стандартна парабола, яка має вершину в початку відліку, це х квадрат. Кубічна парабола, яка проходить через початок відліку. Чи рідше можна побачити, але є ось така кубічна парабола. Ще y дорівнює корінь з х, це також приклад степеневої функції. Чому це так, будемо якраз в десятому класі більше розглядати степеневу функцію, ти побачиш, чому вона також степенева, хоча там корінь. Корінь з х має такий графік. Оце все приклади степеневої функції, які ти вже вивчав в середній школі. Тепер це треба все узагальнити. Тут ми бачимо, що тут різні показники степенів. Тут один, тут два, тут три. Тут взагалі ми поки що не знаємо, що це означає. Але ми бачимо, що це вже х в якомусь степені. Ще приклад степеневої функції також тобі знайомий, це y дорівнює один на х. Тому що це те саме, що х в степені мінус один, ти знаєш, ти тільки що це повторив. А це гіпербола. Це також степенева функція, графіком якої являється знайома тобі гіпербола. Ці віточки в першій, третій чверті. Знайомий тобі графік?
М, да.
Так, все це собі перепиши, перемалюй. Ці приклади степеневої функції, які вивчали в середній школі. Тобто, якщо в загальному вигляді записати формулу степеневої функції, це буде х в якомусь степені. Тобто загальний вигляд степенева функція має такий: y дорівнює х в степені альфа напиши. Оце степенева функція, її загальний вигляд. В залежності від показника альфа властивості степеневої функції змінюються. Ми будемо тепер робити табличку. В залежності від показника будемо показувати, як буде виглядати графік степеневої функції, як він буде змінюватись. В лівій частині ми будемо писати додатні альфа. Показники будуть додатні.
Альфа більше нуля. А справа від'ємні альфа. Альфа менше нуля. І подивишся, як виглядають графіки в залежності від показника. І далі також перше з додатніх і з від'ємних буде розглядатися цілі значення альфа, цілі числа, цілі альфа. Альфа належить Z, множині цілих чисел. І серед цілих також будемо окремо розглядати парні і непарні. Перше буде парні альфа. Альфа дорівнює два ен. І тут так само. Перше будуть парні альфа. Тобто, що це мається на увазі? Наприклад, запишемо, які маються на увазі функції. Наприклад, y дорівнює х квадрат, тобто альфа дорівнює два, парне додатнє число. Y дорівнює х в четвертому степені, альфа дорівнює чотири, парне додатнє число. Якщо від'ємні брати, то це y дорівнює х в степені мінус два, альфа дорівнює мінус два, парне число, але від'ємне. Y дорівнює х в степені мінус шість, наприклад, альфа дорівнює мінус шість, також парне, але від'ємне. А тепер подивимось, як будуть виглядати графіки для додатніх парних альфа і для від'ємних. Накресли, будь ласка, системи координат. Бачиш, які вони не сильно великі. По висоті, бачиш, вони в мене шість-сім клітинок займають. Більше не треба. І нижню частину не треба, тому що парні додатні і парні від'ємні альфа утворюють графіки, які знаходяться в верхній частині системи координат. В парному степені, ти пам'ятаєш, мінус зникає завжди. Якщо додатні брати, то це завжди буде парабола. Y дорівнює х степені два ен, який би степінь не був, другий, четвертий, шостий, восьмий, десятий, все одно. Якщо парний додатній цілий степінь, то це буде парабола. Що буде, якщо від'ємний парний степінь? Тоді дивись, це буде отакий графік, схожий на віточки гіперболи, але ось так. Якщо від'ємний парний степінь, то це буде такий графік. Його ще називають вулкан.
Напиши в лапках, тому що це не офіційна назва графіка, а виглядає він як вулкан, да? Ніби з нього отак зараз щось польється. Лава якась там, чи дим піде. Схоже на вулкан?
Угу.
Так, от тому він так і називається – вулкан. Якщо від'ємний парний показник степеня у функції степеневої, то тоді виходить вулкан. Так, і давай ще тут трішечки напишемо властивості. Якщо подивитись на параболу, то вона до нуля спускається вниз, а після нуля піднімається вверх. Тобто до нуля вона зростає. Якщо парний додатній степінь, то функція спадає до нуля, тобто вниз спускається, правильно? А після нуля функція зростає. Оце властивість такої функції, якщо альфа показник додатній парний. Те саме запишемо про вулкан. Функція зростає до нуля і функція спадає після нуля. І ще в нулі точки немає. Якщо парабола через точку проходить, то вулкан через точку нуль не проходить. Там розірвано, так? Якраз кратер цього вулкана знаходиться в точці нуль. Ідемо далі. Це були додатні парні степені і від'ємні парні степені, і ті, і ті цілі. Далі буде друге, ось так, друге, і тут, і тут. То були парні степені, а те будуть непарні. Тобто альфа дорівнює два ен плюс один, непарне число. І тут так само непарне альфа, тобто альфа дорівнює два ен плюс один. Але там додатнє, а тут від'ємне. Наприклад, y дорівнює х в степені три, y дорівнює х в п'ятому степені, y дорівнює х в тринадцятому степені і так далі. А від'ємний непарний показник – це, наприклад, y дорівнює х в степені мінус один, y дорівнює х в степені мінус сім, y дорівнює х в степені мінус дев'ять і так далі. Від'ємний непарний показник. Пиши, а потім кресли систему координат, не, трошки не таку, як там. Тут треба, щоб і внизу був кусочок системи координат. Нижня частина тут потрібна, але також невеличкий, це чисто для Схематичного зображення, тому великі не треба малювати. Графіком буде такий графік, як і для кубічної параболи, тобто одна віточка параболи внизу, друга віточка параболи вверху. Непарна парабола, так можна написати. Непарна парабола. Y дорівнює х степені два ен плюс один більше нуля. А для від'ємних показників це буде гіпербола, тобі знайома гіпербола. Дві віточки в першій, третій чверті. Гіпербола. Тобто гіпербола буде не тільки тоді, коли х в степені мінус один, а в будь-якому степені, який має від'ємний непарний показник. Це буде гіпербола. Y дорівнює х в степені два ен плюс один менше нуля. І що ми бачимо про властивості? Ми бачимо, що непарна гіпербола, якщо дивитись зліва направо, куди ми рухаємося? Вверх чи вниз?
Вверх.
Вверх. Стрілки показують, що ми піднімаємось вверх. Тому і тут немає вниз, взагалі немає, правильно?
Да.
Тобто тут функція зростаюча, тобто вона завжди зростає. Вона завжди має графік, який піднімається вверх. А для гіперболи ми бачимо, куди ми будемо рухатися, якщо будемо йти по лінії. І тут, і тут. Вверх чи вниз?
Е, Вниз.
Вниз, правильно. Отже, тут також функція спадна на всій своїй області визначення. Вона розірвана на дві вітки, але на своїй області визначення, всюди, крім нуля, вона спадна. Якщо додатній непарний степінь, то зростаюча, якщо від'ємний непарний степінь, то спадна. Ми з тобою розглянули цілі показники, є ще дробові показники, але ми їх розглянемо після того, як розглянемо взагалі, що це за степені такі, які містять дробовий показник. Поки що на цьому ми зупинимося, знайомство, зупинимо на степеневу функцію узагальнююче знайомство і попрацюємо з тим, що розглянули, щоб ти запам'ятав, що, як і де треба бачити.